Добрий день, друзі і підписники. Ну що, закінчили проєкт майже повністю, але хочеться поділитись, бо вже трохи часу. Е, дві, е, два поля на фасад, на південно-західний і на західний. Два поля. І підключили Віктрон. Поки що він в режимі ем пе пе те зарядного, але, надіюсь, сьогодні Антон має добити, підключити його після Кінга. От. У нас сьогодні дощик. Віктрон генерує в три або в два рази менше при наявності в два рази більшого сонця, ніж Вольтронік. Теж нюанс такий, але у Вольтроніка е, на даху панелі, а у Віктрона на фасаді. Звісно, що в таку погоду, коли сонця нема, то панелі, які дивляться в небо, вони будуть генерувати трошки більше, ніж ті, які дивляться в бік. Бо в бік, відповідно, у них тільки половину, умовно, е- енергії. От, так що давайте попробую вам під дощиком показати конфігурацію, як вона зараз виглядає. Так, я тут хромаю, то каже, застав дурня Богу молитися. Почав бігати. От, відповідно, тепер коліно болить. Так. Значить, це ви вже бачили. Це у нас, давайте я що? Південна сторона, ну, південно-західна, ну, більше південна. От, вона вже працює якийсь час. Все нормально, питань до неї нема, але швидше за все на оті три верхні треба буде поставити оптимізатори трохи пізніше. Ну, якщо я захочу вижати з них максимум. Так, щоб не вбитися. І ось у нас сьогодні вже підключили поле на захід. Значить, виходить три панелі, дві панелі, три панелі. Відповідно, звідси отут пішло всередину. От. Чи звідси з'єднано. Воно якось іде так. Звідси туди і туди. Отак зроблено. От, також так само. Ті самі панелі, так само. І чітко зранку це поле генерує більше, ніж це, ввечері це, звичайно, буде генерувати більше. Ну, якщо цей дощ припиниться. Так, і ще покажу вам зсередини, як виглядає конструкція. Так, хлопці ставлять камін-піч. Значить, ось у нас конфігурація. Прийшло два сонячних поля. пі ві один, пі ві два. пі ві один це західне, пі ві два це південне. От. Цербо, значить, запитання, чому цербо висить так?
І це от дизлайк Віктрону. Справа в тому, що ті, хто хоч колись ставили в мережі, прекрасно знають, що таке пилюка в контактах або пилюка в мережевих ар джей сорок п'ять. Тобто, якщо ви поставите її ось так, весь пил буде помаленьку-помаленьку попадати в них. Правильні рішення, ті люди, які роблять, вже знають, роблять або горизонтальний вихід вперед, або внизу, для того, щоб пил туди не потрапляв. Тому цербо стоїть вертикально. Значить, цербо, два е, боже, як вони, термінатора для ВЕБУС вони рекомендують. Цербо живиться напряму від акумулятора. Е, ще лишилося підключити вихід Кінга на вхід Віктрона і вихід Віктрона на теперішній вихід на будинок. От. Значить, він налаштований е, так, щоб максимум вижимати з полів. Першим спрацьовував Віктрон, тобто флотінг, плаваюча напруга у цього е, нижча, ніж у цього. Відповідно, він спрацьовує першим. От. Але на малих, е, на в погану погоду Вольтронік, низьковольтний пі ві, працює трошки краще, ніж цей. Будемо моніторити. От. Ну і з цікавого моменту, це то, що тут два ем пе пе те по три тисячі ватт. Е, уже бачу, що через те, що я їх перевантажив, тобто у мене зараз чотири тисячі шістсот вісімдесят ватт, вісім панелей по п'ятсот вісімдесят, порахуйте. Е, тобто я дав чотири тисячі шістсот ватт на три тисячі ваттні ем пе пе те. Значить, в, вчора була гарна сонячна погода, ем пе пе те згенерував у Віктрона три тисячі шістсот ватт в піках. Тобто є підозра, що залізяк, залізо тягне більше, ніж чотири тисячі ватт на одному ем пе пе те контролері. Обмеж, тобто, виходить, можна попробувати е, більше, ніж три тисячі ватт, перепрошую. Можна попробувати витягнути з нього більше з одного контролера, але обмеженням все рівно буде струм заряду. Тобто, якщо ви повісите на два цих контролери, так як я, сумарної потужності майже дев'ять кіловат, більше ніж дев'ять кіловат, майже десять кіловат, він все рівно не дасть вам зарядити більше, ніж сто ампер і там шістдесят вольт, та шість тисяч ватт. Ну, тим не менше, в схемі з фасадами це буде працювати, тому що фасад на південній стороні ввечері перестане генерувати, і навпаки, зранку західний фасад буде генерувати менше, південний буде генерувати більше. І сумарно десь має вийти на ту потужність, яку він дає. Тому перегрузили його, але будемо дивитися, як він працює.
Ось така схема. Наступні кроки. Швидше за все будемо докладати десь десять-п'ятнадцять кіловат панелей на дах. Ну і відповідно треба буде брати ще інверторів. І швидше за все це будуть такі самі е, віктрони. Що вже зробив? Оновив йому прошивку. На Cerbo стоїть остання версія операційної системи. Дуже багато вдосконалень вже зробив по автоматизаціях і по тим вдосконаленням, які зробив. Це буде пізніше зняти окреме відео, коли воно буде вже працювати. А поки що я чекаю, коли хлопці звільняться і Антон зробить, все-таки включить, щоб в нас був Power Assist, і щоб можна було тих десять кіловат тягнути, бо ми Кінга тут трошечки гвалтуємо потужностями більше, ніж у нього заявлено по паспорту. То для нього не дуже добре. Дякую вам за підтримку.